Друзі, ось проїжджаю мимо кабінету масажу і хочу вам показати ціни на масаж. Зараз приближу. Ось, бачите? Ось вам ціни. Тайський масаж вже подорожчав, був 60, як ми приїхали. Ось самий дешевий, тепер 70. Ну, не самий дешевий, оцей традиційний тайський, одну годину. Ось такі ціни. Ну, тут можна зрозуміти, який це масаж. Отакі ціни. Особливо не розгонишся. Це за один раз, щоб полікувати спинку. Порядки на дачі продовжуються. Показую, продовжую косити траву. Це сміття буде вивозитись. Та-дам! Дивіться. Покосили всю крапиву. Сусідів щось стало закинуто. Мабуть, вони теж продають. То тут бабуся, дідусь були, ходили, а це щось не видно їх давно було. Дуже все заросло і до нас он лізе. Бачите? От тут виявляється, що от така була машинка на бензині чи на чому вона там, не знаю, у хазяїна для стрижки трави. От, це компостна яма, в яку ми купу вже всього накидали. Тут зробили прохід. Крапивою все було заросше. Ну, я так думаю, що треба от поливати під заборчиком уксусом, оцим, що продається, щоб звідти не росло нам. От. А тут я не знаю, що тут теж росте крапива. Ну, вчасно косити. Так, водички, бачите, в нас уже так мало, дощиків немає. Сподіваємося, що будуть дощики. Сусідський інжир на нашу територію нависає. Тут ще треба, бачите, косити, розбиратися. А це якась трояндочка засіялася, сюди завіялася. Я не знаю. Я не знаю, вона якась, мабуть, шипшина. Ось така. Ну, нехай росте краще, ніж крапива. А це ще ці піддони для отаких контейнерів для води. Там буду просити хазяїна, щоб він ставив ще один контейнер, він обіцяв, бо води нам не вистачає. Ось, оце такі піддони. Тут плитка така, кудись він хоче її використати. Ну, от сьогодні не так жарко. Трохи вчора покосила, сьогодні за будиночком порядки наводила. Якось так.
Вон який метелик красивий прилетів, дивіться. Краса. Ви знаєте, хотіла спитати, що отам на крапиві було дуже багато таких чорних гусінь, чорної гусіні. Я перший раз таке бачу. Вона прям була, ви знаєте, обсіла всю крапиву. От, я її тут знищувала. <laughs> Нема навіть, щоб показати. Просто чорна, чорна, чорна ця гусінь. Що це? О, бачите, он, показую вам. Видно? Що це таке за гусінь? Я ще такої не бачила. Ну, я багато чого не бачила, бо в мене досвіду немає. Ось така якась гусінь. Фу. Крапиві. Це від сусідів, мабуть. Там хащі такі. Ось так. В тепличці моїй томатики вже рідіють. Ну, ще трошки є. Ще дозрівають. Черіки. Смакота. З грядочки. Супер. Помульчувала полуничку. Тут у мене різна ремонтантна. Звичайна вуса дає. Не вистачило сюди мульчі. Ну, побачимо, як буде краще, з мульчою чи без. О, виріс, бачите, новий кабак. Треба зірвати. Сьогодні, до речі, млинці жарила. Ну, більший був. Ну і вже був м'який всередині, тому треба зривати, мабуть, це їхня така величина. Отакі треба зривати. Ось уже із нових огірочків, які от недавно розсадила у цю грядку. Ростуть, а ось майор мій, який вимахав, бачите? Скоро буде квітнути. Айсберг. Не знаю, коли його зривати. Може вже зривати, щось таке на нього нападає чи париться він.
Наче вже така голівка хороша. Може зірвати? Зірву. Бо може він. Чи його треба. Ось. Зірвала. Ну, в нього і коріння. Ого-го. Ну, серединку з'їмо, а це повикидаємо, бо воно таке жорстке. Оце сонечко у нас сідає. Дивіться, яке велике. Ой, перший раз бачу таке велике сонце. Красиво. Воно реально велике.